Друзі, всім привіт! Це термінове включення, і я записую для вас гайд по Paradex і також Backpack. Це дві децентралізовані біржі, які дуже скоро можуть дати дуже смачний дроп. Як, наприклад, це було з Hyperliquid. Ось тут ви можете подивитися, скільки люди на цьому отримали, і через це я впевнена, що ви 100% зробите все по нашому гайду для того, щоб отримати дуже смачний дроп. Погнали!
Для початку перейдіть за посиланням під відео і далі натискаємо логін, також натискаємо Choose Wallet і обираємо тут MetaMask. Під'єднуємося, підписуємо транзакцію, чекаємо. О, і у нас тепер є. Нам треба придумати свій юзернейм. Наприклад, давайте візьмемо iTrade. Ага, давайте iTrade 1. О, є. І, в принципі, так, ми вже з вами зареєструвалися. Це було дуже швидко за допомогою MetaMask. Тепер давайте розбиратися саме з функціоналом нашого Paradex. Вкладка Trade. Тут наше завдання торгувати і набивати обсяги на біржі. Також вкладка Портфоліо. Тут буде ваша статистика, ваш P&L, ваші об'єми та все інше. Потім вкладка Vaults. Тут можна закидати гроші, але я б обрала більше торгувати. Вкладка Earn Experience. Тут будуть ваші поінти, ваш ранг і взагалі вся інформація, да? Тобто ваш BM і так далі. А самі поінти нараховуються щоп'ятниці. І також є вкладка Refer. Тут ви можете запрошувати своїх друзів, що вам за них також капала комісія. Щоб подивитися, скільки зараз учасників в цьому проєкту, то ми можемо перейти з вами в розділ Stats. І бачимо, що зараз лише 5300 активних юзерів за 7 днів. А об'єм за 24 години – це 62 мільйони. Тобто це, ну, взагалі небагато. І чим раніше ви зайдете, тим більше ви можете отримати, тим більше у вас часу буде, щоб наторгувати об'єми, і більший дроп ви зможете отримати. Зараз другий сезон, який триватиме до 31 липня. І на кожен тиждень виділено 4 мільйона поінтів, але сам дроп буде від 20% всієї пропозиції токенів. І зараз давайте я вам якраз таки покажу, як поповнювати аккаунт і виводити. Для цього переходимо сюди в розділ «Депозит». Можна поповнювати тільки через USDC. Тому давайте з вами оберемо мережу, ну, можна Arbitrum обрати там невеликі комісії, ну, менше, ніж в ефірі. І давайте оберемо, наприклад, поповнити на 100 доларів і натискаємо «Продовжити».
Ось тут в нас є своп, і перед цим вам треба буде закинути ці кошти на MetaMask в мережі Arbitrum One, щоб потім поповнити на саме цей Paradex. Тобто вам треба вивести з біржі якусь суму в USDC, потім переказати її на MetaMask і вже потім з MetaMask на Paradex. Ось тут ми натискаємо кнопочку «Депозит», підтверджуємо адресу і відправляєте кошти зі свого гаманця. Ну, комісія 0,85 USDC, тобто до 1 долару невелика. А як виводити кошти? Для цього вам треба перейти в портфоліо, натиснути Withdraw. Також обираємо мережу Arbitrum One. Ось тут ви вставляєте вашу адресу гаманця MetaMask, обираєте суму, яку ви можете вивести, і виводите її. Так, з цим ми з вами розібралися, да, тобто як поповнювати, як виводити. І тепер давайте ж розберемось з вами, як торгувати так, щоб не втрачати. Для цього ми будемо використовувати з вами біржу Backpack. На цій біржі ще треба буде пройти верифікацію. Для того, щоб поповнити цю біржу, вам треба натиснути депозит, обрати USDC або USDT, тут можна і так, і так. І я поповню в мережі Solana саме вже з біржі, тобто тут трішки зручніше це все. Поінти за Backpack також нараховуються щоп'ятниці. А тепер давайте перейдемо до нашого хеджування. Заходимо в вкладку Ф'ючі на Backpack і обираємо, наприклад, давайте по Solana краще, тому що тут не дуже великий спред, і краще все ж таки, да, на Solana, тому що тут ціна не дуже відрізняється. Так, тут нам з вами на backpack треба обрати, ну, наприклад, одну Solana. І на paradex також обираємо одну Solana лімітним ордером, що там, що там, це важливо. І також обираємо однакові плечі і однакову маржу. Яка взагалі суть хеджування? Тобто на одній біржі ми з вами відкриваємо лонг, а на іншій біржі ми з вами відкриваємо шорт. Тобто, наприклад, на paradex ми відкриваємо лонг, а ось тут на backpack ми з вами обираємо шорт. І таким чином якраз таки працює цей режим хеджування. Тобто ви одразу <laughs> якраз таки завдяки цьому і нічого не втрачаєте, і ще будете отримати два дропи. Ну, тобто, якщо у вас буде мінус на paradex, то плюс на backpack буде перекривати цей мінус. Вот. І потім просто ви переказуєте кошти з цієї біржі, де у вас плюс, на ту біржу, з якої у вас мінус. Тобто ви таким чином, ну, залишаєтесь в нулі. Але, знов-таки, навіщо це робиться? Тому що дроп буде залежати від того об'єму торгів, який ви наторгуєте. І чим більше цей об'єм, тим більше у вас буде дроп, тому ми робимо таким чином, щоб в нас не було ризиків. І краще відкривати позиції по півгодинки, тому що так вам будуть нараховуватися поінти. Ну, тобто, хоча б 30 хвилин потримали, І потім ви можете закривати угоду. Ось тут ви бачите, я зайшла. Ну, тобто, да, така ж сама ціна майже. І ось тут ми бачимо просадка мінус 0.4, і тут ми бачимо, що плюс 0.35. Тобто, ну, в невеличкому мінусі на комісію, на спред, але нічого страшного, він не високий і воно того дійсно вартує. Так, тож, да, просто вам тут треба торгувати на цих двох біржах. На одній відкриваєте шорт, на іншій лонг, і також перевіряйте, щоб був невеличкий спред, де він краще, да, тобто де менша різниця між ціною. І набиваєте об'єми, та якраз таки <laughs> будемо з вами чекати дроп, тому що, ну, дійсно на Hyperliquid дуже-дуже класно всім дало, тому я б не радила вам пропускати ці можливості. І також давайте ще з вами підключимо Twitter та Discord, тобто переходимо в налаштування, профіль. Ось тут ми з вами підключаємо Twitter, ось тут ми з вами підключаємо свій Discord, тобто якщо у вас немає Twitter та Discord, то вам треба їх створити, щоб сюди підключити. Як закривати позиції? Дивіться, ви можете це робити, наприклад, завдяки Take Profit. Ось тут ви бачите, що у вас стоїть ліквідація по такій ціні, і ви якраз таки виставляєте Take Profit по цій ціні, тобто стоп-лосс ви не ставите. Ми з вами рухаємося тільки Take Profit, ну, тому що знов-таки в нас з вами хеджі, і, відповідно, немає сенсу. Так, а на Paradex в нас з вами ліквідація 115. І ось тут ви виставляєте Take Profit, такий самий лімітний ордер на ось цю ціну 115. Ну, можна округляти. І виходить, що у вас якраз таки автоматично закриється вся позиція по тейку або по ліквідації. Ну, або ви також можете закривати по маркету на обидвох біржах. Тут головне знов-таки зробити це дуже швидко. І далі ви знов обираєте позиції, по яким хотіли б відкрити наступні угоди, або можете знов посилання це робити. Да? Тобто нам знов-таки найважливіший момент – це нам треба зробити якомога більше об'єму. І це наша задача. На бекпекі поінти ви можете подивитися ось тут. Натискаєте Backpack, View Points, і тут будуть з'являтися ваші поінти. Кожну п'ятницю в мене поки що немає, тому що я тільки почала це робити. Ось, да, на Paradex можете подивитися, які я позиції закрила, плюс 0,48, там на бекпекі якраз таки мінус 0,48. Да, тобто, ну, ідентичні позиції, нічого не втратила, нічого не зробила. Ви можете відкривати не хеджами, а якщо хочете, ну, посправді торгувати по аналізу, то можете так також робити. Але якщо ви будете це робити з хеджуванням, то тут взагалі ризиків немає, і наша мета накрутити об'єм буде якби завершена.
Ну і на цьому все. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. Якщо не зрозуміло, то можете задавати ваші питання в коментарях. Всім бажаю успіху, крутіть об'єми, щоб отримати дроп.